Всім привіт! Сьогодні я роблю розпаковку ось такої штучки, новинки. Давайте подивимося, що там таке.
Новинка від Kinder називається як? Покажи.
Happy.
Happy, Happy. Happy Hippo. Hippo. І Bella Ballerina. Така в нас бегемотик балеринка.
Ну, але отут не в вигляді балеринки, тут просто
Бегемотик.
Та ось. А, це отак от. Отут такі очі.
Угу.
Це ніби ніс такий. Це лице, а це тіло.
Угу. Ще такого не бачили, так?
Угу.
Смакота.